Акцент. Топ-новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні у нас в гостях Віта Канарська, лікар-невролог. Ми поговоримо про нервові хвороби, наскільки їх багато, які з них найбільш поширені серед вінничан і як війна, власне, вплинула на ситуацію з нервовими хворобами. Доброго дня, пані Віта.
Доброго дня.
Як давно ви працюєте особисто в неврології?
В неврології працюю з дві тисячі дванадцятого року.
Стосовно війни, на вашу думку, війна, вона дуже вплинула на кількість нервових захворювань, ну саме серед вінничан, і на їхню якість. Ну що я маю на увазі? Які хвороби зараз переважають у порівнянні з тими хворобами, які, наприклад, ви діагностували і були в переважній більшості до війни?
Так, справді війна дуже вплинула на прояв деяких захворювань, а в першу чергу це прояви різних видів неврозів, неврозоподібних станів. В першу чергу навіть дуже сильно зараз посилились такі діагнози, як тривожні розлади з елементами депресії, панічні атаки, ну і порушення сну.
Стосовно порушень сну, наскільки взагалі це потребує лікування, скажімо, і наскільки це реально вилікувати? Адже, адже безсоння, ну, я просто бачу навіть там в Фейсбук стрічці, що багато людей саме страждають, не сплять вночі, страждають на, ну, напевне, на панічні атаки, на безсоння. І така проблема і дійсно є. От як її лікувати? Ну, кажуть, там попити заспокійливе, там снодійне, люди самі собі щось призначають, приходять в аптеки. Наскільки це може бути серйозне захворювання?
Ну, взагалі, безсоння, якщо так, як воно як самостійне захворювання, воно існує дуже рідко. Якщо, наприклад, є якесь органічне ураження головного мозку, також може бути безсоння, але ми зараз говоримо більше про безсоння, яке стосується періоду війни. І з цим безсонням справитись можна, до речі, і, але до цього потрібно підійти з серйозністю. Потрібно налагодити свій режим правильний. Взагалі, як людина має спати зазвичай сім-вісім годин на добу нормально. І для того, щоб налагодити свій режим сну, потрібно до цього підготуватись. Тобто, що потрібно робити? Це дотримуватись певних рекомендацій, які потрібно робити для того, щоб сон покращився. По-перше, це потрібно не їсти до, за дві години до сну. Бажано за годину, за дві години до сну прогулятись на свіжому повітрі. Підготувати кімнату для сну, обов'язково потрібно її провітрити перед сном і лягати не пізніше, ніж о десятій годині вечора. Ну і перед цим не потрібно вживати кави, таких от бодрящих якихось напоїв і да, міцного чаю, алкоголю не потрібно при цьому вживати.
Міцного чаю.
Ну і бажано, якщо, наприклад, людина звикла дивитись якісь там телепередачі, там фільми, якісь бойовики, жахіття, це потрібно відкласти. Це не потрібно робити. Бажано краще включити якусь музику, яка приносить задоволення, почитати книгу, яка приносить задоволення, подивитись навіть той серіал, який приносить задоволення, да? Робити все те, що, що краще заспокоює психоемоційний фон, для того, щоб просто потім краще заснути. Ну і, відповідно, це і медикаментозна терапія, якщо не допомагає нічого і людина не може проходити всі ті відповідні циркади сну, які вона повинна проходити, то тоді вже справді ми звертаємось до медикаментів і таким чином покращуємо наші циркадні, циркадні ритми сну.
Якщо говорити про панічні атаки, вони стали частим явищем, скажімо, зараз, і як зрозуміти, що у людини панічна атака? Які є ознаки, симптоми, бо ну, ми ж можемо прийняти за панічну атаку, наприклад, просто якийсь там певний момент, там, викид адреналіну, тобто вони десь схожі, ну, напевно, я не, не фахівець, але все-таки як зрозуміти, що в мене панічна атака?
На даний момент справді панічні атаки також дуже почастішали, і почастішали вони ж знову ж із психоемоційним перенапруженням, з новинами, які ми дивимось, постійно слухаємо, переживання. Взагалі, як зазвичай проявляється панічна атака? Панічна атака дуже часто проявляється тим, вона виникає раптово. Тобто це раптовий стан, який проявляється тим, що виникає відчуття нестачі повітря раптового, відчуття смерті, може також супроводжуватись комком в горлі, різким коливанням артеріального тиску, тиск може різко як підвищитись, так само і рідко знизитись, відчуттям різкого підвищеного серцебиття, похолоданням і підвищеним потовиділенням кистей або стоп на ногах. Ну і е, потім, після того, як завершується уже сам приступ панічної атаки, людина е, млява, е, загальна слабкість, зниження концентрації уваги, пам'яті також може виникати на фоні цього. Ось так може проявлятися панічна атака.
Панічні атаки, вони взагалі лікуються, чи все-таки це, скажімо, вже більше до психіатра запитання? Тобто, взагалі, чи це людина, чи це просто, ну, таке тимчасове явище, скажімо, чи це вже сигналізує про якісь захворювання?
Взагалі, панічна атака – це прояв організму на певний якийсь вид стресу. Да? Тобто це зазвичай не вказує на те, що у вас є якісь захворювання. Тобто це вказує більше на те, щоб людина має якимось чином, це захист організму так от проявляється на якусь певну відповідну, відповідний чинник із зовні, який от порушує психоемоційний фон людини. Зазвичай психіка людини, дорослої і дитини, тобто вона здатна сама нормалізувати якби цей стан і відновитися до, і відновити до нормального способу життя, яке ти вів там колись, бути задоволеним повністю всім життям. Але якщо в тебе є підтримка іззовні, да, там підтримка друзів, підтримка близьких людей, от тоді от можна якби нормалізувати самому, не вдаючись до медикаментозного лікування. Але якщо вже цей стан погіршується, ці панічні атаки виникають доволі часто, і вони таким чином заважають людині для нормального її існування, тоді вже так бажано попрацювати із психотерапевтами, психологами і навіть в деяких випадках і медикаментозне лікування.
Чим відрізняється панічна атака від тривожного розладу? Чи є якась різниця? І як для людини, звичайно, відрізнити, що або в неї панічна атака, або в неї тривожний розлад?
Тривожні розлади, для визначення тривожних розладів, чи вони є, чи їх немає, і взагалі там з ознаками депресії чи без ознак депресії, ми зазвичай в своїй практиці проводимо опитування по шкалі, яка називається шкала ХАТ. І вже таким чином ми допомагаємо і собі в роботі таким чином вияснити, чи це справді панічна атака, чи це справді тривожний розлад. Але щоб панічні атаки, вони зазвичай видно їх, тому що тривожний розлад відчуттям нестачі повітря і відчуттям смерті вони не зазвичай не супроводжуються.
Якщо говорити про посттравматичний синдром, ось доволі така складна тема, його ще іноді називають афганський синдром, іноді називають в'єтнамським синдромом. І саме часто під посттравматичний синдром видають інші захворювання, тобто це не зовсім посттравматичний синдром. І як тут зрозуміти, які ознаки цього синдрому і які можуть бути наслідки, якщо його не лікувати? А враховуючи таку ситуацію, яка є в нас зараз в країні, я думаю, що дуже багато людей мають цей синдром.
Мають особливо ті люди, які переселенці, які все ж таки наші військові, які були в цих подіях, які люди, які пережили окупацію, звідти виривались. Так, це дуже багато часто зустрічається посттравматичний стресовий розлад. Він, ну, частіше це, знову ж таки, це не хвороба, посттравматичний стресовий розлад, це так само захисна реакція організму на ту ситуацію, яку людина пережила. Тобто це може бути не обов'язково війна, це може бути і якісь авіакатастрофи, це можуть бути насильницькі дії в сім'ї, які людина колись пережила, це може бути, наприклад, потрапляння в полон, це може бути, коли людина побачила Навіть як, як катували якусь іншу людину. От, це знову ж таки і катаклізми природні, цунамі, землетруси і так далі. Це вибухи, особливо що стосується нашого періоду часу. Також, взагалі, посттравматичний стресовий розлад, він виникає на доволі дуже багато яким чинники можуть його провокувати. Це навіть може бути і те, що людина росла в неблагополучних сімейних обставинах, проблеми з однолітками, проблеми з братами, сестрами, які менші там буквально на один-два роки, неблагополучні сім'ї, в сім'ях алкоголіків, там таких наркоманів. Потім, тобто цих чинників може бути дуже багато, які його провокують.
А як зрозуміти, що саме цей синдром, тобто людина має, або його близькі цієї людини мають зрозуміти, за якими ознаками?
Взагалі, якби посттравматичний стресовий розлад, він виникає, тобто є його декілька форм. Так? Зазвичай, наприклад, це гострий стресовий розлад, який може виникнути до двох діб, там стресовий розлад після травматичної події, потім стресовий розлад самого бійця, який виникає одразу ж після бойової події.
Після травматичної події.
Це може бути затяжний стресовий, стресовий розлад, хронічний, який, який триває більше трьох місяців. В основному воно проявляється відчуженням. Спочатку це йде відчуження людини от від оточуючих, йому ні з ким не хочеться розмовляти, йому нічого не цікаво, те, що йому раніше приносило задоволення, він також цього не хоче робити. Тобто це вже на депресивні навіть розлади, так, тому що і посттравматичний стресовий розлад, він супроводжується і депресією також.
Це чимось схоже на, на депресію.
Потім це може супроводжуватись як і тим, що людина не впевнена в собі, і таким чином вона вже відтягує якісь там прийняття важливих рішень. Це може бути також і загальна слабкість, і порушення пам'яті, концентрації уваги, головні болі супроводжують посттравматичний розлад, що потім в подальшому може призводити до асоціалізованого життя, тобто наркоманія, алкоголізм, от, порушення сну, людина постійно думає, порушення сну і також сни, які сняться з такими картинками, да, з тими подіями, які людина бачила, які людина переживала. Також людина постійно згадує про ці події, коли вона, от, що в неї там сталося, що вона бачила, що вона відчувала, що було, от вона постійно в цих думках і постійно в цих, от, що таке знову може статися, що таке було. От на таких критеріях можна і розрізнити, що це посттравматичний стресовий розлад.
А наскільки важко він лікується і чи взагалі лікуває, лікується, і за який період від нього можна позбавитися?
Дивіться, я вже говорила, що взагалі наша психіка людська, тобто вона здатна відновлюватись сама.
Не обов'язково і потрібно медикаментозне лікування чи звертатись до психотерапевтів, психологів, психіатрів. Але саме основне, щоб в тебе була підтримка. Підтримка рідних, близьких, друзів. Ось це саме основне. От якщо це все є і людина пропрацьовує ці всі моменти сама і з допомогою своїх рідних, тоді е, можна це все самому вийти. Якщо ні, то знову, звісно ж, це психотерапія або медикаментозне лікування. І медикаментозного лікування не потрібно ніколи боятись, не потрібно ніколи соромитись, звернутись по допомогу до лікаря, тому що це можливо і затягнутися повністю до асоціативного способу. Тобто потім ніхто не хоче входити в таку депресію, неможливо вийти з дому, боязнь постійно всього. І людина просто закривається, і тоді набагато важче з цього вийти.
А якщо говорити про депресію, наскільки саме цей нервовий розлад, нервова хвороба, вона поширена? Тобто, як її відрізнити? Ну, я маю на увазі, що, що люди зазвичай говорять, що в мене там депресія, я там, але депресія – це набагато серйозніше. І саме зрозуміти, що в тебе просто поганий настрій, чи все-таки в тебе вже трохи починається депресія.
От дивіться, знову ж повертаємось до цих, до цієї шкали опитування тривоги і депресії, ХАТ, Пі аш к'ю дев'ять, Гамільтона шкала. Там дуже чітко прописано ряд, сім питань там входить і на тривогу, і на депресію. От по цих семи питань самі основні, які визначають депресію. Наприклад, там один із них. Я там втратив, я не слідкую за собою так, як я слідкував колись за собою. Да? Там відповідні...
Тобто апатія абсолютно.
Да, от. Потім те, що мені колись приносило задоволення, зараз воно мене взагалі не цікавить. Це також є якби одним із питань, які визначають нам депресію. Тобто мені важко там сконцентруватися, мені важко, навіть та сама книга, теле, радіопередача мені також не приносить задоволення, хоча колись воно мені приносило задоволення. Ось типу таких от питань, які відрізняють депресію від
Угу. А депресія взагалі, вона, в, якщо лікувати медикаментозно, є якісь, ну, скажімо, результати, чи все-таки організм якось сам має впоратися з цією ситуацією? Бо багато людей просто не хочуть пити, скажімо, там антидепресанти, а якісь там ліки від, ну, нервові ліки. І вони намагаються там, ну, чим в аптеках, тобто там валеріанка, якісь рослини, ну і не завжди ці препарати допомагають.
рослинні. А вони не допоможуть, тому що коли виникає депресивний розлад, так, у нас діють взагалі, вивільняються де, ну, нейромедіатори, да, які викликають там певну якусь там ситуацію, депресію, тривожний розлад, невроз, неврастенію. А саме антидепресанти, вони впливають на ці нейромедіатори, на той самий кортизол, гістамін, гамма-аміномасляну кислоту, які саме відповідають за перезбудження, за збудження і так далі.
Тому антидепресанти являються препаратами доказової медицини, які не потрібно обов'язково для цього бути психічно хворою людиною, ні в якому разі. Це просто вплив медіа, на медіатори нервової системи, і за рахунок є відповідні антидепресанти, які призначаються, їх є дуже багато груп. От за рахунок того, на який медіатор нам потрібно повпливати, той антидепресант ми і приймаємо.
А які поради, як лікар-невролог, ви можете дати людям зараз в умовах війни? Як вони мають, ну, боротися з собою, щоб, ну, і не було і безсоння, там, скажімо, і депресії, наскільки вони можуть, ну, профілактувати ці захворювання? Я не знаю, взагалі вони профілактуються.
Я взагалі, як лікар-невролог, завжди раджу своїм пацієнтам взагалі виключити телевізор, не дивитись телевізор, особливо тих люд... тим людям, які мають таку більш нестійку психоемоційну систему. Поменше читати новин, краще зайнятися чимось, чим добре займатися, піти краще поплавати, таким чином профілактика остеохондрозу, займатися спортом, та піти, піти в ресторан, поїсти тої страви, яка тобі подобається, насолодитись музикою в компанії тієї людини, з якою приємно.
Більше ходити.
Так само почитати якусь краще книгу, повчальну і хорошу, передачу якусь подивитись, яка справді, ну, добра, да, там, про щось. Побільше знаходитись на свіжому повітрі і просто відпочивати.
І обов'язково мають бути друзі, які взагалі в важкій ситуації, підтримка.
Підтримка. Підтримка, підтримка дуже важлива, особливо в наш час.
Я вам дуже дякую за цікаве таке інтерв'ю. І я нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була Віта Канарська, це лікар-невролог. І ще тут я зазначу, що це людина, яка увійшла в топ п'ятдесят кращих лікарів Вінниці. Нагадаю, що з вами була Ірина Булгакова. Говорили ми сьогодні про нервові хвороби, наскільки багато і які найбільш поширені серед вінничан. На все добре і не хворійте.
Дякую, до побачення.
Акцент. Топ-новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.